Ну так, це остання гра їхня. Після цього ще грає чемпіон з Ужгородом. Чемпіон Київ з Ужгородом. Так, якщо вони зараз перемагають, вони чемпіони. Якщо вони не перемагають, тоді, якщо я не помиляюся, Ужгород стає чемпіоном. Нам треба детальніше таблицю дивитися. Та, Ужгород Легіона виграв. Нічию з Зборів зіграв, значить. Ага, ні, Ужгород нічию зіграв з Легіоном. 2-2. Та, згадав, значить, Ужгород нічию зіграв із чемпіоном зі Зборів і нічию зіграв з Легіоном. А Легіон, відповідно, та нічия зі Зборів і програв від Зборів і нічия з Ужгородом. То там наче Ужгород на перше місце виходить, якщо Зборів сьогодні зараз програють. Ну, м'яч круглий, мало ймовірно, звісно, але команда Зборів сильна. Але м'яч круглий. І там ще нагадую, 5 хвилин дограти треба, 2-0 Зборів вигравав, і була повітряна тривога в Прайду Львівського. Там 5 хвилин дограти треба. То ще й тих 5, 3 очки можна втратити, тому що тут ще так, як то кажуть, не 100% все.
Ну, дівчина молодець. Та ти що? Та ти що?